Вітаю вас, мої хороші, мої дорогі друзі, дорослі й діти. І е, хочеться прочитати сьогодні вам вірш Анатолія Костецького «Як зробити день веселим». Запам'ятайте, ти прокинься рано-рано, лиш над містом сонце встане. Привітайся із пташками, з кожним променем ласкавим. Сам гарнесенько умийся, сам швиденько одягнися, підійди до тата й мами і скажи їм: «Добрий ранок». О, хе-хе-хе! Виявляється, і батьки бувають чомучки. Ха-ха-ха! У вас не такі? Прочитайте про них, он написав Анатолій Костецький. Ну і мама, ну і тато. Наче справжні дошкільнята. Нічогісінько не знають, смішно і сказать комусь. Бо щодня мене питають лиш одне. Чому, чому? Ти чому образив Віту? А чому отримав двійку? І чому прийшов так пізно? Ти чому в шкарпетках різних? Ти чому такий непослух? А чому не стелиш постіль? Ти чому це вірш не учиш? А чому портфель без ручки? І чому такий синець? Ох, настане мій кінець. Не поясниш їм ніколи, хоч би й дуже захотів. Треба їх отдать до школи. Хай питають вчителів.